Справжнє свято футболу відбулося у Житомирі 6 жовтня. Місцева футбольна команда «Полісся» у рамках 10-го туру УПЛ зустрілась на полі із київським «Динамо». Цей поєдинок вболівальники ще до початку прозвали історичним і не помилилися. Обидва клуби активно розпочали гру, хоча житомиряни пропустили першими вже на четвертій хвилині.
Перед тим, як м'яч приймати, щоб побачити можливість для себе. Тут непогане перекидання вперед, скидка під удар і 1-0 на користь «Динамо». Відзначається у воротах Віталій Буяльський.
Житомиряни змогли відігратися вже на 15-й хвилині. Автором голу став Борис Крушинський. На перерву команди пішли з нічийним рахунком 1-1. У другому таймі першими також вдалося відзначитися киянам. З пенальті Віталій Буяльський пробив лівий нижній кут. За кілька хвилин господарі залишилися в 10, однак Пилип Будківський, котрий вийшов на заміну, змінив хід гри і забив на 64-й хвилині.
Тут подача, Будківський приймає, але спиною до воріт Будківський ніяк скинути. Пробиває по воротах, 2-2 стає рахунок. Пилип Будківський буквально за кілька хвилин після того, як з'явився на полі. При цьому стандарті.
Я виходив, там, спитайте, на заміну хлопця, я казав зразу, що я коли виходжу проти Луческу, то в мене виходить забивати. Тому я виходив, кажу, що я зараз заб'ю. Вийшов, забив, тому пусті слова не кидав на повітря, тому дуже, дуже радий, що вийшов, забив.
Після цього житомиряни подарували вболівальникам віру у перемогу, яку за 6 хвилин після другого забитого м'яча приніс команді Артем Козак. Рахунок 3-2 на користь Полісся.
Емоційний, напружений матч команд, які борються за найвищі місця. Мені дуже сподобалась і підтримка, і сам антураж цієї гри. Надзвичайна атмосфера. Все дуже круто. Чуємо один одного, розмовляємо, і це головне, що підказуємо. Є коннект на полі між командою, і хлопці просто молодці сьогодні всі. Кожен віддався по максимуму на 200%. Це є наш ДНК цієї команди Житомирське Полісся. Я всіх житомирян вітаю.
Попри складну гру, вилучення, задоволений залишився і головний тренер житомирян. Говорить, це не тільки по рахунку матчу, а й видно по самій віддачі та підготовці хлопців.
Що радий, що за 3 місяці ми зробили конкурентоспособну, конкурентноздатну команду. А якість гри, а яскравість, не бачу сенсу. Це історично, багато емоцій. Я кажу хлопцям, щоб 2 тижні не бачили, не дивилися таблицю. Це гра «Динамо», це футбольне свято для Житомира.
Та ось поки у житомирян свято, кияни називають свою поразку надто ганебною, навіть втрачають віру у свою команду.
Після таких ігор Наверно, хочеться не в футбол грати, а, напевно, піти в якусь іншу професію. Тому що так опозоритись, як ми опозорились після 2-1, то краще взагалі не виходити на поле і запишуть 3-0 і все.
За грою Полісся спостерігав і Олександр Усик, який також є частиною команди. Говорить, сам виходити на поле поки не готовий, але за своїх вболівав усією душею і грою задоволений.
Неймовірна гра. Дуже круто хлопці грали з двох сторін, з обох сторін, але Полісся трошки краще. 3-2. Ми бачимо, що Полісся грала більше, мені здається, 10 хвилин в меншості. Але вони гарно захищалися, і перемога – це неймовірно круто. Хлопці на підйомі. Бенічка гарно біг, гарно грав. Так. Пилип, неймовірна заміна, зразу забив гол. Та всі хлопці гарно відіграли. Неймовірно, ну, когось відрізняє. Це команда, це круто. Я вітаю тренера, так що клас.
Після гри з «Динамо» Полісся посідало першу сходинку у турнірній таблиці УПЛ. Зараз опустилося на друге, а лідером став Кривбас.